Що їсть людина, яка худне з ваги 133 кг? Що їсть на вечерю? Як написали, те, що я схудла на 18 кг, то зі слонячої ваги капля в морі. Ну нічого, ми ж продовжуємо, правильно? Так, зробила салат, дивіться. Отака миска салату. По грамам тут нормально, да? По калоріям ерунда. Два огірка, один помідор. Помідор за тебе рожевий, як я й казала, він скляний. Він хрумтить дужче, чим огірок. Ну і, звичайно, він такий на смак. Ну нічого, з'їм. Цибулька, чайна ложка рослинної олії, та що з запахом, часничок, сіль, перець. Але миска, да, величенька. Так як у мене багато салату, а салат обов'язково от свіже все, їжте, це потрібно, навіть дуже потрібно. І взяла з кабачка один шарик такий. Чому один? Тому що я не хочу перебирати по грамах, розумієте? Я не хочу просто свій шлунок, який вже, да, за 2 місяці прийшов трішки такий в тонус. Ну, хай за перший він і не прийшов, бо там я такий їла багатенько, да? Не завжди і грамовку витримувала, інколи трішки більше було. Ну, а що, було таке, да, особливо там перший тиждень, другий. Ну, а що, бувало різне. То зараз намагаюся все-таки грамовку. Якщо я ще захочу їсти, я сміло можу піти, взяти ще одну, витягти, з'їсти. Ще планую доїсти свій десерт, у мене там залишилося пізніше, якщо схочеться. Так що така вечеря проста. Немає цього, візьміть запечений окорочок. Запечений окорочок, дивіться, як тільки почали худнути. Отаку миску салата сіли вечором, в будь-який час, я ж повторюю, в будь-який час сіли і з'їли. Все, і ви вже пішли спати і почали худнути, розумієте? Хто пише знову за ті калорії? Мало там то саме калорій. Яких їх мало? Я подивилася калорії, так знаєте, то я взагалі не знаю, скільки в мене там в перші тижні було тих калорій. Якщо кілограм запечених гомілок зі шкіркою, да, там уже під 2000, так скажем, то там, я ж кажу, там калорій було в мене повно, просто повно. Але я свій організм в перші тижні я його годувала, розумієте? Я його насичала, я йому показувала, що від сьогоднішнього дня він буде ситий, все, він буде їсти багато. Тільки тоді, коли він зрозумів, що він наїдається, що він сьогодні отримав багато, він і завтра отримає, розумієте? Все, він займеться своєю роботою і почне віддавати там лишню водичку, лишній жир, да? Все просто, все просто. Білок, обов'язково білок, обов'язково овочі. Не забувайте про овочі. Салатом з овочів можете і зранку їсти. Це також, знаєте, піде дуже добре. Не хочете салатом, з'їжте хоча б огірок там з яйцями, знаєте, шматочок м'яса. Головне, їжте. Не обмежуйте себе, не обмежуйте. Нагодуйте організм, потім вже будете дивитися, що вам як робити далі. Збавляти чи навпаки добавляти. Тому що буває, вага йде, допустим, не йде, а стоїть. Інколи від того, що ми переїдаємо, а інколи наоборот, що ми просто не доїдаємо. Якщо ми чогось не доїли, чогось організму не додали, то й він не буде нічого вам віддавати. А чого? Ви йому не додали, і він вам не додав, да? Все. І стоїть на нулю, або там, знаєте, як бува, плюс-мінус півкіло, таке іде оця гра. Якось так. Їжте і худніть. Не думайте про калорії. Забудьте про них, забудьте про час. Час повинен бути тільки тоді, коли хочете ви, розумієте? Все. Ви керуєте часом і ви керуєте, що вам їсти. Не думаємо про калорії. Все, забуваємо.